У Бердичеві урочисто відкрили кабінет томографії. Подія приємна і водночас довгоочікувана. Суперсучасний томограф, що коштує близько п'ятисот тисяч доларів С Ш А, закупив у Бердичівську міську лікарню український інвестор, засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Діагностикум» Ігор Таращан. Раніше, аби пройти повне томографічне обстеження, бердичівлянам потрібно було їхати до обласного центру.
Сьогодні ми маємо таку можливість здійснити це в місті Бердичеві, зробити це якісно. На, ви, ви, ви чули, що це апарат е, самого високого класу. Тому я думаю, що і для лікарів, і для бердичівлян це дуже гарна і позитивна подія. Я хочу сказати слідуюче, що ми на цьому не будемо зупинятися. Тільки що ми розмовляли з лікарем, яке, яке ще потрібно обладнання розмістити для того, щоб мати ще додаткову діагностику. Ми будемо над цим працювати. Я думаю, що в цьому питанні ми будемо мати підтримку і обласної державної адміністрації, і керівництва облздраву, а також Міністерства охорони здоров'я.
Присутній на відкритті кабінету томографії голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський зазначив, іншим містам треба брати приклад з Бердичева, ось якою має бути співпраця влади з інвесторами.
Це якраз взірець того, як потрібно працювати з інвесторами. Це не за бюджетні кошти. Це інвестор прийшов в Бердичів, купив цей апарат, і він буде обстежувати населення міста Бердичева. Це його бізнес. Але саме головне, що своєчасно вселити довіру бізнесмену, щоб він прийшов сюди працювати. І я його запитав, а коли він самоокупиться цей ваш апарат? Він каже, ви знаєте, що я навіть не можу назвати, скільки це років пройде. Для мене, сказав, головне, щоб люди зрозуміли, що і ми, бізнесмени, поруч з своїм населенням, своїми людьми.
Якщо потрібно людей лікувати, їх треба лікувати сьогодні, а не завтра. І чекати, коли ми отримаємо централізовану таку апаратуру, а надія, що та саме таку апаратуру ми отримаємо з держави через державний бюджет, вона мало ймовірна, тому що такі саме апаратура буде сконцентрована саме в обласних центрах або в великих містах. То ми пішли таким шляхом, я думаю, що це абсолютно правильний шлях, і ми будемо продовжувати таку лінію.
Окрім того, Йосип Запаловський пообіцяв, що найближчим часом обласне керівництво підготує подарунок для Бердичівської міської лікарні.
Я бачу, що міська лікарня потребує і подальшого оснащення апаратурою. І ми вже обіцяли, і я сьогодні підтвердив цю обіцянку, що ми поряд з іншими районними лікарнями, міськими лікарнями, забезпечимо рентгенобладнанням і Бердичівську міську лікарню.
Відкриття кабінету томографії – приємна подія і для медиків, і для мешканців міста, каже головний лікар міської лікарні Лариса Бабікова. У цьому вона вбачає заслугу усіх небайдужих людей.
Всі ми прекрасно знаємо, що будь-який захід провести чи відкрити те чи інше відділення без підтримки міської влади, без підтримки Обласної державної адміністрації, обласної ради, звичайно, управління охорони здоров'я неможливо. То, користуючись нагодою, що ми тут зібралися всі, я хочу від вас всіх і від себе особисто подякувати, Василь Костянтинович, вас, Йосипу Антоновича, за підтримку, за розуміння.
Режим роботи кабінету томографії – будні з дев'яти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль. Працюватимуть там лікар-рентгенолог та лаборант. Цієї кількості медичних працівників достатньо, аби обстежити чималу кількість хворих, розповідає лікар-рентгенолог Олег Горошенко. Томографічний апарат, що є у Бердичеві, в дечому навіть кращий за житомирський. Спеціальне ліжко може витримати людину вагою у сто вісімдесят кілограмів. Подібні томографи випускаються на заводах у Нідерландах, Ізраїлі та США.
Дозволяє виконувати так звану мультиспіральну комп'ютерну томографію всіх органів і систем, кісткової системи, паренхіматозних органів, травної системи, дихальної. Одним словом, повне обстеження організму, можна відкрити підручник біології і подивитися, які там є органи, все ми можемо обстежувати. Взагалі, сама процедура обстеження в комп'ютерному томографі займає до двох хвилин. Саме обстеження, звичайно, потім йде робота з цими знімками, тому що ми отримуємо великий масив даних, які треба обробити. Відповідно, обробка їхня може займати час. Ну, але ми намагаємося таким чином це організовувати, щоб хворий не відчував цих незручностей.
Новий томограф – не остання інвестиція у Бердичів, пообіцяв на відкритті інвестор. Він і надалі працюватиме з міською владою у цьому напрямку. Головне, аби була підтримка.